Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Старший аркан Мир перевернутий. Вам ні. Можливо, ви перебуваєте в певних обмеженнях, або якісь будуть у вас е, затримки, можливо, затримки у вирішенні ваших е, питань, якісь перепони. А можливо, ви будете втрачати якусь енергію, відчувати апатію, і тому у вас на сьогодні буде ні. Тож, е, знизьте свою активність, зверніть увагу на ту реальність, яка вас оточує. Можливо, зараз ви не бачите ті перспективи, які для вас можуть відкритися. Тож, е, вам сьогодні краще було б перепочити і відновити свої сили, аби подальший рух ваш був вдалим. А я бажаю, хай всі негаразди обійдуть вас іншим боком, а вам гарного дня. Другий варіант. Другий варіант. Сімка жезлів перевернута, вам ні. Вам ні, тому що, можливо, ви неправильно розподілюєте свої сили, свою енергію, можливо, більше витрачаєте, чим можете собі дозволити. Також, можливо, у вас якийсь є хаос у справах ваших, або намагаєтеся зробити декілька справ одночасно, але ви тільки витрачаєте свою енергію. Тож, на зараз не поспішайте ні з якими рішеннями, ну, будьте обережними і краще перестраховуйтеся лишній раз, ніж попадете в якийсь просак і будете потім себе картати за те, що не так щось зробили. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Дев'ятка пентаклів перевернута. Вам ні. Можливо, зараз ви будете робити якісь крупні покупки, то це на сьогодні не час. Краще з фінансами взагалі сьогодні не взаємодіяти, хай вони собі так безпечно десь лежать. Можете також зіткнутися з якимись пустими обіцянками, і це вас буде розчаровувати. Можливо, вам заважає якась відсутність порядку у вашому житті або якесь погіршення здоров'я.
Тож, дивіться, звертайтеся за необхідністю за консультаціями, будьте обережними сьогодні у всіх своїх справах і е, ну, знизьте свою активність і рівень своїх запитів, тобто того, що ви хочете сьогодні, ну, так склалися обставини, що ви його не зможете отримати. А я бажаю вам всі негаразди, нехай пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.